Я тут і зараз зупинюсь.
Дякую за те, що ви разом, разом з нами пам'ятаєте Алісу, яка, яку більшість з вас, може, і не знали ніколи, так? Але вона підняла ті почуття і вона тримає. Я думаю, що її ім'я, воно, в принципі, навіки лишиться, ну, в пам'яті людей.
Ланцюжок підтримки перед судом об'єднав небайдужих містян заради допомоги родині маленької Аліси, яка загинула під колесами поліційної автівки у Прилуках. Людська підтримка та емпатія – це та сила, що допомагає родині не лише триматися у страшному горі, а ще й боротися за справедливість.
Ну, це відчуття незабутнє, я вам скажу. І тільки вони надають дійсно сили рухатись вперед і добиватись правди, бо, розумієте, Аліса стала дійсно тим символом, який показав, що потрібно добиватися, потрібно йти до кінця, незважаючи ні на що.
Містяни зібралися разом, щоб намалювати ланцюжок підтримки на футболках як символ емпатії та людяності.
А ми, як люди, які приїхали, приїдемо підтримати сім'ю, ми це робимо фотографіями, плакатами, а наступний раз ми це зробимо в тому числі і футболками, на яких, на, на яких ми напишемо слова пісні, яку, я думаю, всі без виключення тут всі знають, яка вже стала маніфестом про Алісу. І е, навіть скажу вам так, більше того, люди, яких я отримую зворотній зв'язок з різних куточків України не тільки, як тільки вони чують цю пісню, у них е, є асоціація пряма і навіть е, незмінна е, е, з неймовірною, сильною, розумною е, дівчинкою. І ця фотографія, е, це не просто фотографія, це символ правди, тому що я особисто Алісу не знала, але уже за цих півтора місяця, вибачте, півтора місяця мені здається, що вона всім показала, що таке правда, що таке сила і що таке боротьба.
Надписи на футболках – це ще один прояв того, щоб показати суспільну позицію, показати те, що люди, які сьогодні зібралися і взагалі, які нас підтримують, вони пам'ятають про цей випадок, пам'ятають про Алісу і На цих футболках пишуться слова пісні, яка вже, як згадували, стала маніфестом в пам'ять про Алісу. Тобто це черговий вираз нашої підтримки і пам'яті про Алісу, яка загинула під колесами патрульного авто.
Кольоровими фарбами активісти на білому тлі наносять надписи, що беруть за живе та проникають у самісіньку душу.
Ким я стану, чим я стану, коли мене не стане, так?
Кому треба олівці?
Це символічно показує, на мою думку, те, що
Ручка є.
Аліса загинула, але вона лишилась жива.
Кому треба листочки долоню, можна додати?
Вона лишилась жива в нашій пам'яті, в наших серцях.
Е, да, там ось у дівчатки.
Вона в будь-якій речі, яка може нагадати про неї, в будь-якій згадці, в будь-якому слові. Ну, тобто вона в пам'яті людей, і тому вона буде жити вічно, доки її пам'ятають і знають.
Е, ти можеш перевернути листок? Якщо, дивіться, момент, якщо ви написали вже багато, воно не влізло.
Ця страшна трагедія об'єднала людей, які сьогодні переживають і свою особисту втрату. Серед них і мама загиблого героя Євгенія Профатілова.
Завжди вас підтримаю, підтримаю сім'ю, тому що ми повинні, ну, вірити в те, що правда все-таки є. І дитина, ну, загинула чесно, дуже важко говорити, навіть не знаю. Я теж, коли Жені таке сталося, я взагалі думала, що я зійду з розуму. Він був один у мене, єдиний, для якого я жила. Ну, а зараз треба жити, триматися. До Аліси я також ходжу, на кладовищі була три рази вже. І завжди вас підтримаю.
У свою чергу Віталій, тато загиблої Аліси, зі сльозами на очах обіцяє стояти до кінця у цій нелегкій і не зовсім справедливій боротьбі.
Дуже багато раз приходить таке відчуття, що просто опускаються руки, ну нічого, повна апатія. Нічого не хочеться робити, нічого не хочеться, ну взагалі ні про що думати, просто хочеться десь сховатися і, ну, потерятися повністю в цьому мірі, як кажуть. Але, але з свого боку я, отримавши від вас стільки підтримки, я не можу підвести вже вас. І я розумію, що так як ви для мене це зробили, я зроблю для кожного з вас. І в боротьбі за дійсно справедливість якусь я буду стояти, стояти до кінця абсолютно.
На всі сто жити обираю. Я тут і Зараз видихти, жити наповну дозволяю.
Будемо наносити цю вже фразу, ну, щоб не перенеслось на спинку цих аркуш.
Люди мають людяність в першу чергу, і нікого не залишило байдужим
Але листочок ви можете вертіти, ну, як завгодно, тому що інколи, якщо ви чекаєте стирачку, а ви вже написали, у вас там щось пішло, ну, якась там помарочка, або у вас там щось не подобається, то ви просто переверніть листок на чисту сторону, або у мене є ось чисті.
ця подія, оскільки всі розуміють прекрасно, що дійсно, як говорили, всі ходять одними стежками, одними дорогами, і тому, ну, цей випадок дійсно показав, що потрібно щось міняти, і люди відгукнулися, бо вони розуміють, що завтра це може бути з будь-ким.
Я взяла з запасом, тому вистачить усім.
Тому, тому така підтримка, тому не байдуже. Ті інструменти, які ми використовуємо для досягнення тільки законного покарання.
Можна зробити це олівчиком.
Ми не просимо чогось більшого, ми дійсно хочемо справедливого покарання. І, знаєте, надіємося, що судді, прокурори та інші учасники процесу, вони всі просто будуть виконувати свої обов'язки згідно закону.
Бірочки, які є на футболках, ножнички є, діліться, ми їх зрізаємо.
Безцінне небо, погляд, смак.